Привіт всім! Сьогодні в мене створилася ось така красуня, а з вами я хочу їй зробити парочку, тому що вони в мене така символ сім'ї, вони вдвох. Ось, і я хочу зараз з вами зробити ще їй хлопчика. Що нам треба буде? Косметика, пудра і темніші тіні для бровок. У мене пензлики більші, менші, зовсім тоненькі. Далі я вже підготувала заготовки, але ми з вами їх будемо робити разом з синтепуху і капрону. У мене білі колготки звичайні. Так, ниточка, голочка треба, ножиці, клей з кісточкою. Це клей для е, нігтів, він продається в спеціалізованих магазинах. Лялькові очі, вони в мене вже обклеєні вієм. У мене ось така з таким принтом і синтепух. Ще я з жгута зробила ось таку мітлу для дівчинки і волосічко для хлопчика. Волосічко зробила так, як роблять помпони для шапочок. Отже, для голови нам треба зробити вісім сантиметрів, для ручки п'ять, для ніжки три з половиною, для носика один сантиметр. Ми беремо синтепух і огортаємо капроном. Гарненько підтягуємо, виміряємо розмір, який нам потрібно, обмотуємо ниточкою, обриваємо і обрізаємо. Таким чином у вас виходять ось такі заготовки. Почнемо прошивати з голови, закріпляємо ниточку за хвостик і намічаємо, де у вас будуть в лялечки вушко. Покажу як. Не набили руку, щоб без голочок. Ось, бачите? Це в нас будуть вушка тут. І я вивожу ось так під голочкою і так само відступаю сюди, наче її огортаю. У мене це орієнтир, що це середина вушка. Все, вже я намітила і тепер прошиваю саме вушко.
Ви бачили, я ділюся з вами тим, що ми купили будиночок в селі. Я його довожу до ладу разом з чоловіком. Так, і тепер вперед. Ось. А чому саме на каналі для ляльок я це роблю? Тому що я планую там зробити майстерню, місце відпочинку, куди до мене будуть приїздити дітки робити свої лялечки, дорослі зможуть теж відпочити від буденності та насолодитися творчістю. І в мене таке місце відпочинку та натхнення. Так, виводимо в хвостик, закріпляємо. Так, є вушко готове. І так само ми робимо з іншого боку. Після того, як ми зробили два вушка, ми помічаємо, де в нас буде носик. І очі, і ротик. Я ось так натягую ручками і тоді дивлюся, де мені б хотілося зробити ті очі, ротик. Середину ротику намічаєте, так, і куди будете вводити ще голки, робити посмішку. По розмірам то голочки ми вставимо три сантиметри для очей один від одного, до носика прокладаємо майже два сантиметри, там один і вісім, між кутиками три з половиною сантиметри і від низу ротика до кутика буде у нас десь два і вісім, два з половиною. Ось так. Я буду робити утяжечку для носика перше. Вивожу там, де стоїть у мене голка. Так. І роблю утягнення. Ниточку використовуйте таку міцну, щоб можна було шити в одну. Якщо не надто міцна, шийте тоді в дві, але підтягуйте так, щоб не було видно у вас швів. Так, для носика утяжечку ми намітили, і тепер будемо робити посмішку. Вивожу, де я собі намітила середину ротика, потім сюди в бік і в хвостик.
Гарнесенько, гарнесенько підтягую, так, щоб не було видно нитки, гарно стискаю та затягую. Гарненько закріпляємо, щоб у вас утяжка ця нікуди не ділась, бачите? І те саме робите з іншого боку. Гарнесенько затягуємо. Бачите, у вас буде ротик симетричний. Гарно підтягнули і закріпили. Є. Тепер нам треба зробити утяжку для очей і сформувати ще додатково таке, сформувати додатково рельєф обличчя. Я вивожу в око, відступаю десь п'ять міліметрів і проколюєте тільки так уже вниз, щоб воно тягло, наче заготовочку трошки донизу. Бачите, ось так. Тоді у вас тут щічка вимальовується. Гарно закріпляємо. І так само з цього боку. Закріпили. Тепер нам треба з вами зробити підборіддя. Ось так підтягніть. І просто прошиємо зі сторони в сторону. Тепер виводимо в хвостик. І ось таке в нас буде підборіддя готове. Залишилося вже нам вшити носика.
Чому носика востаннє вшиваємо? Якщо ви вшиєте на початку, то він у вас буде потім від того, що заготовочка зменшилася, буде бовтатися, не буде міцно триматися і прилягати. Як намистинку пришиваємо. Підтягнули і закріпили. Ось така у нас виходить голова. Ми з вами прошиємо ручку. Я закріпляю за хвостик ниточку і починаю її стискати і формувати з такої круглої заготовочки довгеньку. Підхватую капрон і прошиваю ось такі утягування до кінця. Ось такий в мене вийшов такий батончик. Тепер прошиваємо пальчики. Я буду їх робити чотири, так простіше. Можна намічати також, можна візуально ділити навпіл і знову навпіл. І так легше і простіше. Ми ось так робимо ці пальчики. Складного нічого немає в панчішній техніці, але треба все рівно набивати руку, щоб у вас виходили рівненькі. Так, і тепер я вивожу. У мене вже, дивіться, одна ручка пошита. Якщо першу шиєте, то без різниці в яку, але в мене вже є одна. То я дивлюся, куди ж мені треба завертати. Ага, мені треба завертати сюди вниз, бо в мене буде це права, а я шию ліву. Так, і ось так підтягую. І прошиваю двічі-тричі, щоб воно закріпилося. Тепер вивожу сюди і знову ж таки закріпляю. Обрізаємо ниточку і ручки готові. Ніжка. На цей раз я теж зробила праву ліву, <laughs> не однакові, тому я дивлюся, з якого пальчика мені починати, з більшого чи з меншого. Буду починати з більшого, отже, відступаю трошки більше. І так само, як і на ручці, ми прошиваємо ці пальчики.
І наступний вже роблю, відступаю ближче, ніж сюди, щоб він був менший пальчик. Є. Після останнього пальчика вже вивожу в хвостик для того, щоб зафіксувати. Тепер нам треба сформувати, щоб не було у нас пласкості ось тут, сторони в сторону. І одну утяжечку робимо посередині. Ніжка готова. Беремо відрізок тканини п'ятнадцять на п'ятнадцять і будемо формувати тіло. Пронизуємо по всьому периметру, відступивши десь близько сантиметра від краю, тому що тканина сипеться, і пронизуємо по периметру. Прометали і стягуємо. Ось так куліска така виходить, так? Стягнули. Наповнюємо сюди синтепухом, наповнюємо так міцненько, щоб у вас тільки вистачило місця для того, щоб ви зашили, щоб іграшка гарну форму тримала. Трамбували і затягнули. І починаємо зашивати, ховаючи ці всі ниточки ось так всередину. І повністю зашиваємо. Тепер ми будемо скріпляти нашу лялечку, голову пришиваємо гарно, щоб не було видно швів. Ось так. І по колу. Так, голову прикріпили, ниточку виводимо сюди в сторону і починаємо пришивати ручки. Пронизуємо як намистинку, відступаємо і повертаємося сюди. Витягуємо голочку з цього боку, ось так. І потім надягаємо на цю нитку з голкою іншу ручку, так само, як намистинку. Так ми пророблюємо декілька разів, для того, щоб у нас ручка могла рухатися вверх-вниз Вивожу сюди і закріпляю. Так, мій хлопчик вже прокинувся, тому можна чути якісь там додаткові звуки, бо поки спав, поки знімала. Є. І тепер ми пришиваємо і ніжки сюди. Закріпляємо за хвостик ниточку, приміряємо, де б ми хотіли нам пришити цю ніжку, і ось так підхватуємо тканину, ніжку і пришиваємо по колу. Так, буду поспішати, бо в мене вже залишилось зовсім трішки часу, тому що хлопчик зараз уже біжить до кімнати. Так, пришиваємо одну і другу. Ось тут ніжку є. Так, ручки, ніжки у нас пришиті, і тепер я буду клеїти термоклеєм волосся. Так, зайчик, зараз мама покаже ось.
Мама.
Так, ага, то обережно, бо то гостре. Так, ми ось так клеїмо, прикладаємо наше волосечко. Якщо треба буде, там напишіть, то я зніму, як зробити, але є і в інтернеті багато, як помпони робити, да, з ниток. А я просто це зробила з жгута. Так. Так, я приклеїла волосечко, і тепер нам треба зробити макіяж. Пласким таким пензликом я буду наносити обережно суху косметику, а ось таким пензликом я буду тушувати щічки. Ну і самим маленьким ми потім а, зробимо ось тут бровки. Так, я підфарбувала пальчики на ніжках, на ручках і затонувала щічки. Так, тепер клею очі. Я приклеїла хлопчику очі і тепер роблю брівки. Обережно пензликом тоненькі брівки. Зайве здуваємо. Ну що, сподіваюся, вам сподобався такий відеоогляд, як я роблю своїх любчиків. Ось такі любчики. Хай дарують радість, тепло, сімейний затишок та гарний настрій. Вам всього найкращого, до нових зустрічей, до нових майстер-класів. До побачення!